Команда громадянської позиції, яку очолює уродженець Черкащини Анатолій Гриценко, днями відвідала Лисянку.
п'ятнадцятий у списку партії Лисянки. От, і я думаю,
Генерал-лейтенант у відставці, голова Центрального виконавчого комітету партії «Громадянська позиція» Микола Нещадим та голова
Мішаючи військовим виконувати, реально поклали завдання виконувати.
чотири терміни обирається мажоритарником, але й провела, якщо достатньо багато заробляв, від того має залежати гривень.
Житомирської обласної організації партії лікар за фахом Віктор Ткачук під час зустрічі з прихильниками в Лисянці розповіли про своє бачення виходу країни з економічної кризи і завдання громадянської позиції у майбутньому парламенті.
Це також напрямок, над яким ми будемо працювати. Спасибі, що
вісімнадцять мільярдів гривень на міліцію і вісім мільярдів гривень на медицину. Тому що попередня влада захищалась від людей, а не захищала людей. Ми маємо змінити це.
Такі зустрічі показують, люди сьогодні мають багато претензій до влади.
Я згадав нас.
Більшість із них абсолютно справедливі, вважають однодумці Анатолія Гриценка.
Це приклад в тому, який держава може виділити.
Ми вважаємо великою помилкою влади після Майдану, коли сформували так званий коаліційний уряд за квотами, партійними квотами. В країні практично нічого не помінялось. Помінялись люди, прийшли до влади нові люди під впливом Майдану. От якби на минулих виборах переміг Гриценко, сьогодні рівень корупції був би в декілька разів нижче.
У Лисянці, втім, як і по всій країні, людям болить ситуація на Сході. На зустріч прийшли і рідні Олександра Кралюка, номера п'ятнадцятого у виборчому списку партії «Громадянська позиція», який сьогодні у складі батальйону «Айдар» захищає незалежність нашої держави на сході України. Тесть Олександра Юхим Кальченко разом зі своєю дружиною щодня з тривогою чекають на кожний дзвінок від зятя із зони бойових дій.
Хочуть зробити, сказати місцевим органам влади, ви самі утримуєте своїх бюджет, встановлення цих розмірів, от тоді буде самоврядування.
Вибрав свою позицію. На сьогоднішній день воює якраз у містечку Щастя. Сьогодні зранку і до обід бої були в Щасті. Що кожна хвилина для нас тривожна через те, що ми чекаємо, щоб, не дай Бог, не случилось чого поганого.
Ми за те, щоб максимальна кількість питань вирішувалась на місцях.
двадцять шостого жовтня українці мають шанс змінити не тільки обличчя в парламенті, а й долю країни.
З них тільки три вже є у парламенті.
І це можливо, якщо у день виборів ви проголосуєте за номер двадцять сім у виборчому бюлетені партію «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка.
Середній вік їх складає тридцять років.